Привіт, мої любі маленькі слухачі! Я дуже скучила за вами і за нашими новими спільними історіями. Сьогоднішня розповідь буде про братчика і сестричку двійняток, про Наталочку і Максимка. Наталочка і Максимко дуже допитливі, милі малюки. У дитсадку хлопчик і дівчинка були дуже чемними, вмілими, вправними, навчилися багатьом речам. Максимко зав'язує шнурівки найшвидше у своїй групі, а Наталочка найкраще розповідає вірші і розмальовує кольорові розмальовки. Дітки хороші, добрі, розумні. Перший день літа застав Наталочку з Максимком вдома. Адже мамуся сказала, що літом обов'язково повинні бути вакації. Це слово зачаровувало діточок. Що ж то такі за дивні вакації, про які розповідала мама? Запитав Максимко Наталочку. Ти знаєш, а мама розповідала ще про одну неймовірно цікаву річ, що ми поїдемо на море за гормонами щастя. Гормони щастя? А що це за такі гормони щастя? Я не знаю, Максимко, відповіла Наталочка. Давай сьогодні мамусю з татком розпитаємо. Ну, гаразд. Ввечері, коли мамуся прийшла з роботи, дітлахи відразу підбігли, і у них було безліч запитань до мамуні. І хоч мама була втомлена після робочого дня, вона терпляче розповіла діткам про все. Гормони щастя, мої любі, виробляються у нас під дією сонячного проміння. Коли ми на сонечку і коли все в міру, ми робимося щасливішими. Уявіть собі. В нашому організмі виробляється дуже потрібний і корисний вітамін Д, котрий сприяє зміцненню кісточок, сприяє тому, щоб ви краще росли, правильно розвивалися, щоб всі мікроелементи в нашому організмі обмінювалися якнайкраще. Словом, сонечко дуже-дуже корисне, і воно випромінює гормони щастя. Тільки от сонечком потрібно бути дуже обережним водночас. Обережним? А чому? Воно ж таке прекрасне і має золотаві прозорі промені. Так-так, я дуже б хотіла їх перелічити колись. <laughs> Перелічити сонячні промені, Наталочко, ну це ж неможливо. Ну, так, Максимко, але інколи мені хочеться зробити щось неможливе. Мамусю, а чому сонечко буває зазвичай і небезпечним? Чому ти нас так попереджаєш про це?
Сонечко випромінює ультрафіолетові промені, котрі можуть зашкодити вашій шкірі, особливо дитячій шкірі, котра ще абсолютно не підготовлена для сприйняття ультрафіолетових випромінювань. Тож все повинно бути в міру. Коли ви виходите на сонечко, на голівці обов'язково повинна бути панамка, бандана, капелюшок. Немає значення, що це, але голівка повинна обов'язково бути накрита. А ще у спекотну літню днину обов'язково потрібно дуже багато пити і перебувати зазвичай у прохолодному місці, десь у затінку. Адже у затінку ви також засмагаєте, просто вашій шкірі це аж ніяк не шкодить. Хм, ну у затінку мені не дуже подобається. Ну як це на морі і у затінку, щось, мамусь, мені це не дуже підходить. А, ну в такому випадку є години, в котрі найкраще перебувати на сонечку. Ми будемо вставати ранесенько і йти на пляж, поки сонечко ще лагідне, ніжне, але не нанесе нам жодної шкоди, тому що тільки після одинадцятої години ультрафіолет стає агресивним. В цей час ми з вами відпочинемо у затінку, читаючи вашу улюблену книжку.
А яку ми книжку візьмемо, мамусю? Ми візьмемо Всеволода Нестайка?
Певна річ, ми візьмемо пригоди у лісовій школі, ну і, і ще кілька улюблених книжок, котрі, певна річ, ви хотіли би прочитати на літніх вакаціях.
Мамусю, а ми будемо дивитися
мультики на планшеті? І мультики на планшеті у затінку також, тільки небагато, тому що багато це також не дуже добре. Потім ми з вами відпочинемо і по обіді знову підемо до сонечка, до сонечка і до моря.
Лічити сонячні промінці?
<laughs> Так, цілком можливо, ми спробуємо їх перелічити. Хоча, наскільки я знаю, це ще нікому не вдавалося зробити до кінця.
А ми спробуємо.
<laughs> Гаразд, спробуйте, обов'язково спробуйте. І пам'ятайте, сонечко прекрасне, сонечко дарує нам радість, радість і віру у те, що все буде гаразд. Але зловживати сонечком ніколи не слід. Адже ви чули про таке явище, як сонячний удар.
Удар? Ой, сонячний удар, а що сонечко б'ється?
<laughs> Ні, воно не б'ється. Але якщо якийсь час перебувати на вулиці, коли сонце в зеніті, у розпалі спеки, та ще й без панами чи капелюшка, це дуже небезпечно і може призвести до поганих наслідків.
Тобі просто може стати недобре, закрутитися голівка. Оце і називають сонячним ударом. Але ми з вами розумні дітки, і ми до цього не допустимо. Адже літо – прекрасна пора. Нумо вечеряти і складати валізи.
Ура! Я йду складати свої пасочки. А я складу велику пляжну парасольку. Без парасольки ж неможливо бути на пляжі. Мамуся нам все пояснила. Так-так. А ще,
Ще я візьму свого водяного пістоля,
але він класно стріляє. А мені, ми ж будемо в парі з тобою бавитися на воді.
Так, так.
Обов'язково. І м'яча, м'яча не забудь, не забудь, Максимко, м'яча. Ти що, ну як я можу забути про м'яч?
Діти напакували дві велетенських сітки з пасочками, м'ячем, водними пістолетами. Мама трошки знітилася, коли побачила два великих пакунки, але зрештою зрозуміла, що у великому багажнику автівки стане місце для усіх дитячих скарбів. Літо і море чекали на дітлахів. Сонечко світило ніжно і лагідно оздоровлювало діточок, котрі після довгої холодної зими приїхали на море, щоб провести прекрасні вакації, неймовірні канікули, від яких залишилися теплі, сонячні спогади. І сонечко обдарувало малюків гормонами щастя. Тепер ви точно знаєте, що це таке. Тож любіть сонечко, але будьте обережні. Ви ж розумні, мої маленькі юні слухачі. Обіймаю. Па-па! До зустрічі на каналі Чарівна Хатинка. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.